Букет пізньоцвіту поставила на столі, а цибульки йду посаджу. Щось тучки пішли до нас. Так, ну, що я хочу розповісти зараз? Загуглила, де ж можна посадити цей пізньоцвіт. Виявляється, він любить сонечко, а я хотіла його в тінь. Ну і я тоді вирішила, цю троянду я віддам Наталі. Не знаю, буду я, мабуть, не буду тут нічого садити такого високого. Поки тут ростуть дві, три іберійки і гвоздички. Одна он квітує й досі. Ця чомусь присохла, ну там уже новенькі йдуть. Ну і я вирішила, що я два кущі, ну там в кущику їх багато, ну з горшка в одну ямочку і в другу. Не любить дуже полив сильно. Ну, це те, що вичитала. Ну, а хочу ж посадити з оцією землею, яка приїхала з Вінниці, частинка Вінницької землі приїхала до мене. Ну і почну я з оцієї першої, важкенько мені ще нахилятися. Ой, ну нічого. Так, Танечка тут <laughs> запихала. Угу. Ого. Так, ну давай, давай. Вилазь. Та не хочеш. ФЕНДІ, що ти, йди допомагай. Бачиш, що не хоче вилазить усю. Мабуть, без ножа нічого <laughs> не вийде. Ну, квіточка мені вже й не важлива, але ж оце... А земелька так не дається. Добре, пішла я візьму ніж. Може, й тут де є, ну хіба ж його так зразу знайдеш. Так, не чіпай там, ще й напісяєш. Ой, хтось щось пале. Так. Ну, тепер давай. Так. Ага.
А потім почитаю, як я. Та я оті, що в мене первоцвіти. Я їх якось так ростуть та й ростуть. Ну, крокуси вони. Ну, давай. Вилазь. Я тобі сказала, вилазь. <laughs> Кажуть, баба балакає. Ой, Таня, тут і черв'ячок, і не один. Червоні, ті, що на рибалку. Ось о. Так, біжіть туди. Ой. Так. Ну от. Так, хвостики хай будуть на вулиці. Ну, звичайно, я полью зараз. Це ж одна така квіточка тут була і там одна, що не дуже, то я її не взяла в вазу. Так, горшок помиємо. Другу. Ну що, не експериментувати? Вони не вилізуть, мабуть. А може вилізуть? Ой. Ці якось земелька посипалась. Так. Угу. Ідіть. Опа. О, єсть. Так. Це буде гарно. Ну, мені назва крокуси подобається і первоцвіт. А пізньоцвіт хочеться назвати первоцвітом. Так. Ну, ось і все. Готово. Посадила. Фендюш, не бійся, я не буду тебе. Ну, іди, іди, тікай. А, що я не відкрила? Ну так. Зараз відкриємо. Тут же ж троянди, вони колючі. І не пройдеш. Раніше я там проходила.
Так, не дуже багато відкрию так, бо зараз ніхто не поливає, то тиск хороший. Ну, якось так посадила. А тепер ще ж треба десь примостити ту ромашечку. Ну, от ромашечку я, мабуть, там впереді. Я потім подивлюсь на неї, яка вона. От. Виросте. Наташа сказала, Наталя, в них така є. Щось я не пам'ятаю я. Ой. Гвоздичку полью і так трішки, щоб не засохло, а потім уже нормально. Може, згодиться. Так, оце да. Не хотіли вилазити. Пізньоцвіти. Так, ладно, бо я тут поналиваю багато, потім я візьму мисочку та й полью. Так, ну і ромашечку зараз треба посадити. Так, шлангу туди. Це ж якби ще пам'ятати, чи я отут нічого не садила. Я б отут посадила. Або за тисом. Ну, зараз, може, якісь цибулинки й садила? Не знаю. Ну, копну. Я один кущик посажу, якщо отут, щоб потім... Так, нема тут нічого. Чи тюльпанчик, чи щось таке один. Непонятно що. Угу. Угу. Є тут, звичайно.
Мабуть, нарцис. Так, ну ладно, хай буде. Ой, а тут скільки насіння треба позрізати, щоб не сипалося. Ладно, засажаємо. Ну, вона прислала фото, то вона низенька-низенька там. Що за ромашечка? Ой, зараз. Ну, теж не вилазиш. Чого ти не вилазиш? Ну, тут можна його зараз. Отак. Можна і розсадити. Ну, я їх не бачила, як вони ростуть, тому хочу посадити в кучку. Ой. Опа, вилізли. Там буде видно, ух ти, так гарно стали. Так, це щось новинка в мене. Угу. Зараз полью, хай так ямочка буде. І я оце поки тут вешталась, ще кое-що побачила в себе. Ой, те, що мене ціле літо дістає і вже декілька років. Так, хай поки що лопата тут. Зараз. Ну, так, тут волого, поливати не треба. Ага. Дельфініум зараз позрізаю, щоб не сипалося. Це в мене тут самшити. Вони з корінцями, мені треба їх пересадити там, де в мене пропали. Так, ну добре. Зараз, бо ото забуду.
Мені ото вистачить два кущики, а ці треба зрізати. Ну, вони мені насипляться. Може, вже десь насипались. Я не догледіла. Наталя не казала, що їй треба. Значить, зрізаю все. Так і тут. Це вже відквітли. Значить, отак. Все. Ну, я їм не дам розростатися, бо вони такі агресивні. Тут дуже треба підпушити. Ну, я тут же садила, ой, по колу нарциси, здається. Ну, дивіться, чого я сюди прийшла. Це юка. І це юка. Це просто жах якийсь. Ну, звичайно, я її не дістану глибоко. Ой, агресорша. Ну, давай, давай, давай. Ой, тут іще ось вилазили. А де ж ті корінці? Де же тут є іще корінь? Тут така хороша земля оце. Ой. Ну, корінців я не бачу того товстого. Значить, буде вилазити іще. Зараза. А це що? Це камінець. Ну, нема ні тоненьких, ніяких. Ой. Ладно. Мені головне, щоб давало оцій туї рости. Вона затримується, бо я її нарушаю. Так. Ага, це просто трава. А, ні, це не юка. Це просто трава. Значить, тільки отам було. Вони ще вилізуть, звичайно. Так, трішки лопатою підпушу.
Ну, в цьому році вже її менше. Сподіваюсь, на той рік буде ще менше. Так, ну все. Тут нічого не хочу, бо ну ще важко так. Прибираю відсіля. Оце ж тут вона в мене росла. Вона була отака. Я її вирішила відсіля прибрати. І оце й до сих пір прибираю. Працюю на кухні, закручую баночки, чую прих. Чого ти? Думаю, не буду показувати ФЕНДІ. Чого ти сердишся? Ти їсти хочеш? Їсти хочеш? Хочеш? Пішли, пішли. Пішли скоріше, скоріше, пішли. Пішли, хоче їсти. О Боже. І до мисочки. Ну, вона ж брудна, мені сьогодні ніколи мить. Аж ввечері помию. Давай. Давай. Їж. Ой, Боже. А що це ФЕНДІ навіть не залаяла? Не зрозуміла нічого. Гарбузик, чого ти голодний? Тебе Наташа не погодувала? Здається, вони годують. Ну, їж. Чогось вони спочатку юшечку випивають, потім починають їсти. Думаю, води хочуть, так вода ж у нас он стоїть у миски. Ну все, от тепер <laughs> ми починаємо вже там щось їсти.
Це її мисочку вилиже. І досі їсть. Ну, їж, їж, я піду займатися справами.